Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітав песик Гавчик. Він дуже полюбляє гратися з м'ячиками, і ми сьогодні йому намалюємо м'ячиків багато. Я думаю, ви згодні зі мною. А на заняття з малювання нам сьогодні потрібен білий аркуш паперу, кольорові фарби, пензлики, стаканчик з водою, серветка суха та вологі серветки і дві маленькі повітряні кульки, які вам допоможуть надути батьки. А ще, дітки, Гавчик хоче з вами погратися, щоб ви назвали, якого кольору кулька. Якого кольору ця кулька? А ця кулька якого кольору? І ще одна кулька. Якого вона кольору? Вірно, малята. Для зручності в малюванні я набрала гуашову фарбу в іграшковий посуд, в тарілочки, червону фарбу і зелену фарбу. Щоб намалювати м'ячики для песика, ми беремо кульку, намащуємо червону фарбу на червону кульку і притискаємо і піднімаємо. Такий виходить круглий м'ячик. Ще притискаємо, піднімаємо, ще набираємо фарбу, притискаємо, піднімаємо. Ось такі червоні м'ячики получились. А тепер ми намалюємо зелені м'ячики для нашого гавчика. Беремо, намащуємо у зелену фарбу кульку. Притискаємо, піднімаємо. Ще набираємо фарбу, притискаємо, піднімаємо. Ось такі в мене вийшли м'ячики. Вологою серветкою треба витерти наші кульки, а можна помити, діти. Дітки, ми почекали, поки наші м'ячики підсохли, і ми їх зараз прикрасимо. Я взяла жовту гуашеву фарбу, набрала на пензлика і зараз нашим м'ячикам намалюю зелені поясочки. Один, другий, Ось таких м'ячиків я намалювала для нашого гавчика. А які м'ячики, малята, вийшли у вас? Надсилайте фото. Буду чекати з задоволенням. Песик вам дякує за чудові м'ячики. До побачення!